Ракети окупантів перетворили на згарище колись прекрасну домівку великої родини Сомових у Бериславі на Херсонщині. Сім років тому Жанна і Олександр створили прийомну сім'ю та взяли під опіку вісьмох дітей. Та велика війна зруйнувала всі їхні плани. Ховаючись від ракетних обстрілів дітлахів, сім'я Сомових опинилася на Черкащині. Спочатку жили у двох кімнатах, потім уже виняня, виня, виняли будинок. І от сьогодні родина заїхала у власну оселю і спорудила за проектом фундації Олени Зеленської «Адреса дитинства».
Ванну роздивилися вже.
Вони показують, мам, там так лабана світиться, чи зеркала, і показують.
Із захватом дітлахи та їхні батьки розглядають свій новий будинок. Родина Сомових виїхала з Берислава на Херсонщині. Їхню оселю знищили росіяни. Старший син Олександр розповідає, ракета впала зовсім поруч.
Хату зацепило, снесло повністю кришу, остався тільки каркас криші. Повлітали всі окна, потолок.
Сім років тому Жанна і Олександр взяли під опіку вісьмох діток. Давно мріяли про велику дружню сім'ю. Та всі плани і мрії раптово знищив підступний ворог. Коли почалось повномасштабне вторгнення, батьки рятували малечу від ворожих обстрілів.
Це стрільба була, діти до, ну, до такої степені були налякані. І серед ночі, ну, серед днем ще як днем, а ночі дуже страшно, що ти можеш заснути і не проснутися, понімаєте? І ми оце чуємо вибухи і бігом за покривало. Ми там йшли, у нас був комбінат, там, де хліб раніше пекли. І ми туди, в той комбінат.
Тікаючи з окупації, родина перетнула понад півсотні ворожих блокпостів. На одному з них батька родини ледь не забрали російські військові. Їм не сподобалось фото у телефоні Олександра.
Вони тут мене розділи, обшукали, обдивились на колки. Вони сказали відвести мене в підвал, і якийсь прийшов, каже, що ви так довго з ним? Він те саме, каже, жалко, що в машині десять діток. Ну, сказав, відпустіть.
Родина знайшла прихисток на Черкащині, але російські обстріли досі пам'ятає. Нині зі сльозами на очах оглядають новий дім. Сучасний енергоощадний будинок на двісті квадратних метрів з окремими спальнями, ваннами, кухнею та їдальнею подарувала фундація Олени Зеленської «Адреса дитинства». В Україні нині вісімдесят прийомних родин, у яких війна забрала дім. Саме для них і розпочали проєкт з будівництва житла. Благодійниками є і іноземні фонди.
Дуже приємно, що так далеко живуть люди, люди, яким не байдужа доля наших дітей, наших людей, які хочуть, щоб ми відновлювалися, щоб ми розвивалися, для того, щоб дитинство в Україні безперешкодно все ж таки продовжувалося у наших дітей.
Родина Сомових однією з перших заїхала у власний будинок в рамках цього проєкту. Ще чотирнадцять домівок зводять доброчинці у восьми областях. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти I C T V, Єдині новини.